Минулих вихідних на Одещині відкрився ще один пам'ятник. 20 жовтня у Комсомольському парку міста Болград відбулось урочисте відкриття меморіалу болгарським ополченцям та всім учасникам російсько-турецької визвольної війни 1877-78 років. Ініціатором встановлення меморіалу стала Асоціація болгар України та її президент, кандидат в народні депутати України Антон Кіссе.
Згідно з історичними даними, у звільненні Болгарії взяли участь понад тисячі болгар Бесарабії. Саме тому дня, коли їхня пам'ять буде увінчена в Україні, чекали з нетерпінням болгари Одещини та всієї держави. Адже багато хто з них є нащадками саме тих ополченців, які захищали свою батьківщину у російсько-турецькій визвольній війні 1877-78 років.
Здесь собрались люди, которые поколение от их предков, они собрались почтить своих предков, которые отдали свою жизнь, которые боролись за освобождение Болгарии.
Монумент являє собою великий обеліск, виконаний у стилі російського класицизму. Він складається з трьох блоків: стилобатної частини з текстовими фрагментами, барельєфа із картинами боїв. Вінчає меморіал Георгіївський хрест третього ступеня. Ініціатором створення обеліска став кандидат в народні депутати за 142-м виборчим округом Антон Кіссе. Саме за його сприянням Болград отримав довгоочікуваний подарунок.
Видите, солнце светит, значит, мы делаем доброе дело. То дело, которое надо, может, не нашему поколению, а надо нашим детям. Надо будущее, чтобы они помнили о своих прадедах и чтили память, что много лет назад с вилами, пешком, на подводах отсюда, с этих земель, пошли освобождать прародину Болгарию.
На відкриття меморіалу, важливе як для болгар Одещини, так і всієї України, були запрошені представники Одеської облдержадміністрації. Але на урочистому заході ніхто з них не з'явився. Ксенія Тьора, телекомпанія «Круг».